Так, чотирнадцяте червня, колеги. І сусіди посіяли кукурузку. Ну, давайте так, два листочка, да? Два листочка тільки. Бачите? Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Всі розповідають, що не можна там збирати навесні, або це погана історія і так далі. Наші сусіди тут, ну, не знаю, якесь підприємство з року в рік е, збирає навесні і сіє кукурудзу. Я вам скажу, економіка в нього теж працює, але оранка. У нього тут повністю оранка завжди. Тобто у нього немає падалиці кукурудзи, і у нього вологість при збиранні дванадцять. Якщо порахувати економіку елеватора, то він з прибутком. Отак. І так можна працювати з року в рік. Так, він втрачає врожайності, але він не витрачає на сушку. Ну все в базі. Тримайтеся, успіхів вам!